Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Так, ви правильно зрозуміли, на початку цього відео я показала вам початок свого нового процесу. Я це зробила за один єдиний день і вже можу похизуватися своїм результатом. Ось це шапочка, неймовірно гарна, з аранськими візерунками, як мені це зараз подобається. Вона досить тоненька і в неї пухнастий ось такий от помпончик. Чому досить тоненька? Тому що осінь тільки починається і ще не час носити дуже теплі шапки. Але давайте так, зараз я її одягну і ви на мене подивитесь, як вона на мені, <laughs> на мені сидить і чи вона мені личить, напишете мені потім в коментарях, а я вам розповім, як я дійшла до такого життя, щоб в'язати шапки не такі, як всі в'яжуть, дуже такі прості, але з аранськими візерунками та ще на фоні візерунків Nordic. Ну ось, друзі, якою б не була лагідна осінь в цьому році, але вона диктує свої правила, і треба вже вдягати щось тепленьке, особливо таким мерзлявкам, як я. Я не можу ходити без шапки, навіть коли трошки холодний вітерець, я вже замерзаю. Тому я завжди в'яжу собі декілька нових шапочок на а, новий сезон, і щось це повинно бути не таке, як у всіх. Це моє таке правило. А потім ще для зими буду, будуть окремі теплі <laughs> шапки. У мене їх завжди багато, а капюшони, в принципі, я не принципово не люблю. Вони мені не личать, і я ними не користуюсь. Отже, тільки шапки. І оригінальні шапки, бачите? Чим оригінальна ця шапочка, ця модель? Ну, по-перше, ось центральний візерунок на тридцять одну петлю, це оранський доволі складний візеруночок. Далі, позаду, там лише лицьова гладь. І нічого, окрім ось цього помпошка такого пухнастого. <laughs> Цікавий пухнастий помпошик, мені він так подобається. Отже, ще один нюанс. Шапочка в'яжеться доволі вільна і в'яжеться вона з напуском позаду. Отакої. Так, вона дуже комфортна, не щільно облягає так голову.
Мені це дуже подобається, це дуже зручно. Я натрапила на цю шапочку, коли готувала матеріал для свого телеграм-каналу, де викладаю багато чого цікавого. До речі, окрім моделей на зиму, светрів, пуловерів, пончо тощо, а також шапочок, там є і пов'язки на голову для тих, хто не любить ні капюшони, ні шапочки. Є пов'язочки, заходьте дивитися, там багато цікавого. Отже, йдемо далі. Звідки я взяла цю шапочку? Це журнал Верена від двадцять другого року. Місяць я не пам'ятаю, але це не суттєво, ви можете зайти на мій телеграм і забрати там і опис цієї шапочки, і візеруночок до неї. Я нічого не приховую, я ділюся з вами всім. Але якщо ви хочете, щоб я зняла докладний майстер-клас, ну по петельках, прямо рядочок за рядочком цієї гарної шапочки, поставте мені лайк. Якщо це відео збере п'ятдесят лайків, так, це небагато, але для мого маленького каналу це дуже суттєво. Якщо це відео збере п'ятдесят лайків, я зніму пошаговий майстер-клас саме для цієї шапочки. З дуже красивим і складним аранським візерунком. Взагалі-то аранські візерунки, для тих, хто дивиться мій канал постійно, вони мене захопили, я підкорена ними, я їх обожнюю, це дуже красиво. Коли я побачила цю шапочку, я зрозуміла, що я мушу її зв'язати. А ще й тому, що ниточки Nordic, з яких я в'язала цю шапочку, ідеально для неї підходять. Тобто і щільність, і метраж, все ідеально. І цікаве поєднання. Річ у тому, що в журналі ця шапочка теж пов'язана з пряжею секційного фарбування, але ця пряжа Nordic дає неймовірний ефект. Тут поєднання аранських візерунків і візерунків Nordic, тобто норвежських візерунків, до яких, до копіювання яких прагнув, мабуть, виробник цих чудових і незвичайних ниточок. Ось подивіться ще раз позаду, бачите? І далі я покажу вам більш близько відео з цією шапочкою, де ви зможете роздивитися ці неймовірні візерунки. І ну, така цікава деталь, кожен раз, коли ви в'яжете з цих ниточок, все залежить від кількості петель, у вас буде інакший візеруночок. Це неймовірно.
Ну що, друзі, мабуть, все розповіла. Якщо у вас залишились якісь запитання, пишіть у коментах, я завжди рада вам відповісти. А посилання на свій телеграм-канал я залишу під цим відео, а ви пам'ятаєте, п'ятдесят лайків і ви отримаєте майстер-клас, безкоштовний майстер-клас на цю гарну шапочку. А я вже побігла в'язати нову таку шапочку, але з інших ниточок, благо я замовила Нордика чотири моточка різних кольорів і, мабуть, буду замовляти ще. Це дуже-дуже класні ниточки. А залишків залишилося дуже багато, більше половини моточка після того, як я зв'язала шапочку. Я ще зв'яжу мітенки. Це теж дуже класна річ і саме для початку осені. Отже, друзі, я завжди рада вашим коментарям, ставте мені вподобайки, я фанатію від них. А також підписуйтесь на мій канал та тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди в курсі моїх нових відео. Незабаром буде нове, бо я таки закінчила пуловер для своєї матусі, неймовірний яскравий пуловер із Rose Garden від YarnArt. А також незабаром буде нова глава книги, аудіокниги Елізабет Циммерман «В'язання без ліс», де багато цікавого та несподіваного для будь-якої, навіть дуже впевненої в собі в'язальниці. Отже, друзі, гарного вам дня, мирного неба над головою та злагоди. До побачення!